другого серпня на каналі Veritasium вийшло відео про дослідження ефективності експертів у різних сферах. Там багато цікавої інформації, яку необхідно зрозуміти для того, щоб відчувати себе Арестовичем. Але мене зацікавило не самоудосконалення, а дещо інше.
Політолог Філіп Тетлок відібрав двісті вісімдесят чотири людини, які заробляють на життя коментарями чи порадами щодо політичних та економічних тенденцій. Це були журналісти, експерти з зовнішньої політики, економісти та аналітики розвідки. Протягом двох десятиліть він засипав їх запитаннями на кшталт: чи буде Джордж Буш переобраний, чи закінчиться апартеїд у Південній Африці мирним шляхом, чи відокремиться Квебек від Канади, і чи лопне бульбашка доткомів. У кожному випадку експерти оцінювали ймовірність кількох можливих результатів. До кінця дослідження Тетлок кількісно визначив вісімдесят дві тисячі триста шістдесят один прогноз. Отже, наскільки вони були результативними? Досить жахливо. Ці експерти, більшість з яких мали вчений ступінь, показали гірші результати, ніж якби вони щойно призначили рівні ймовірності до всіх результатів.
Що цікаве ви почули? Я особисто почув, що журналісти, експерти зовнішньої політики, економісти та аналітики розвідки у деякому сенсі тупі. Давайте ще раз, вчений Філіп Тетлок набрав багато експертів, які орієнтувалися в соціальних, економічних та політичних темах, набравши їхні прогнози, у середньому вони не збувалися. Тобто, якби я просто підкидував монету, то я міг би краще передбачувати результат, ніж експерти. Подібну тенденцію люди могли спостерігати і до цього дослідження. Мені видніше, я ж не платив нікому сто сімдесят дев'ять і дев'яносто п'ять євро. Перевіряйте інформацію, казали вони, ціна навчання, блін. Політологи не тупі у деякому сенсі. Але чи пам'ятаєте ви, що таке наука? Наука – це сфера знань людини, яка в першу чергу повинна бути покликана допомогти людству створити правильні стратегії поведінки або передбачати майбутнє за допомогою свого методу. Якщо ви досліджуєте ті речі, які об'єктивно не підкоряються науковому методу, то ви, можливо, маєте справу з псевдонаукою. Чи хтось бажає назвати політологію псевдонаукою? Можливо, ті люди, які вважають себе аполітичними, але незалежно від переконань людей, ми можемо пояснити, чому прогнози складають в себе повний провал. Це стається через те, що люди, досліджуючи парадигму своєї держави або свого університету, допускають віру у правильність тих чи інших речей, пов'язаних у їхніх професійних сферах. Віра – то є погано, ми повинні не вболівати за якісь речі, а ми повинні знати, що вони стануться. Ця закономірність існує не тільки для серйозних дідів в костюмах. Навіть якщо ми знову повернемось до теми ігор, ми можемо спостерігати від мене аналогічні помилки у спробах спрогнозувати оновлення у Garry's Mod та Counter-Strike. Вони були доволі оптимістичними через те, що я сам був на оптимістичних спостереженнях за іншими іграми. А чи ви пам'ятаєте ще, як люди декілька років тому казали, що другий Source дасть оптимізацію старим іграм? <laughs> Так, чому я згадав про відео Veritasium? Там дали доволі зрозумілу картину того, як виправити цю жахливу ситуацію. Потрібен фідбек. Якщо ви хоч раз помилялись в своїх прогнозах, то ви повинні нагадувати собі про це, пам'ятати про свої помилки у прогнозах та так само пам'ятати помилки інших людей. Бажано не вірити людині, яка просто називає себе експертом. Потрібно переглянути її історію передбачень, а не вестись на популістичні заклики. Знаєте, що ще можна зробити? Таблицю.